Добрий вечір. В ефірі програма «Південні лани». Сьогодні вона виходить в трохи незвичному форматі. Ми не виїжджали в поля, ми запросили гостей до студії. І із задоволенням хочу їх представити. Це Віктор Твердой, заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, і Віктор Дикий, завідувач науково-технологічного відділу трансферу і інновацій в рослинництві Миколаївської державної сільськогосподарської дослідної станції. Доброго вечора. Ми раді вітати вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Віктор Петрович, ну, мабуть, перше питання саме до вас. Майже завершився 2014 рік. Яким він був для аграріїв? Які результати цього аграрного року? Скільки хліба ми зібрали? Скільки взагалі зібрали на полях Миколаївщини аграрії нашої області? Будь ласка.
Да, дійсно, цей рік був для аграріїв добрий, особливо перша половина, коли ми розпочали збирати ранні зернові культури. В цьому році ми отримали майже рекордний урожай ранніх зернових культур. Це, до речі, вже другий рік такий по урожайності. Ми зараз виходимо на валовий збір, який майже буде такий же, як в минулому році. Єдине, що в цьому році трошки нас, як то кажуть, підвезли більш пізні культури. Там урожайність дещо кукурудзи нижче і решти культур. Значить, якщо ми будемо, що ми практично вже зібрали, це якщо брати по зерновим культурам, то зернові культури були зібрані на площі 936 тисяч гектарів, валовий збір досяг 2 мільйони 850 тисяч тонн, середня урожайність зернових культур склала 30,4 центнера з гектара. Якщо брати минулий рік, то тут урожайність у нас дещо вища. В минулому році така урожайність на цю пору була 29,6 центнерів з гектара. Також було зібрано ріпаку на площі 44,4 тисячі гектарів. Валовий збір досяг 94,2 тисяч тонн. Середня урожайність ріпака склала 28 центнерів з гектара. Соняшника було зібрано на площі 436 тисяч гектарів, валовий збір сягнув 622 тисяч тонн.
І урожайність соняшника 14,3 центнера з гектара. Якщо брати минулий рік, то в минулому році така урожайність соняшника була 19 центнер з гектара, трохи вище. Це, як я казав, що по урожайності дещо пізні культури нижче, ніж в минулому році. Якщо брати по кукурудзі, то в цьому році середня урожайність склала кукурудзи 31 центнер з гектара, в минулому році була 49. Тому само собою розуміється, що і валовий збір був в минулому році кукурудзи трошки більше. А зараз продовжується збирання овочів. На полях залишили ще пізні сорти капусти, ще морковка є, яка підлягає збиранню. Також розпочали збирання господарства області цукрового буряку. На сьогодні вже накопано 4800 тонн, які поставлені на цукровий завод. Осінь – це та пора року, коли закладаються основи майбутнього врожаю. Під урожай 2015 року в області було підготовлено своєчасно ґрунт під посів озимих культур, засипано достатня кількість насіння, були накопичені достатня кількість мінеральних добрив, а також пально-мастильних матеріалів. У відповідності <clears throat> до структури, до запланової структури, аграрії області повинні засіяти в цьому році 715 тисяч гектарів під озимі культури. В тому числі під чистозернову групу десь планувалося 637 тисяч гектарів. На цей час вже посіяно 560 тисяч гектарів, це складає 85% від той запланованої структури, яку ми планували.
Ну, тобто посівна триває?
Якщо брати, да. Якщо ми візьмемо по культурам, по основним, озимої пшениці ми вже засіяли на цей період, на цей момент 365 тисяч гектарів, це 92% від запланованих показників. Брати по озимому ячменю, тут дещо нижчі показники, ми засіяли 195 тисяч гектарів, це 75%. І жита у нас, до речі, засівається не дуже великі площі. Ми засіяли на цей період 337 центнерів, 337 гектарів, це десь 51% у нас складає від запланованих. Ріпаку, озимого ріпаку було посіяно на площі 45,3 тисячі гектарів, це десь близько 79%.
Доведення посівних площ, що прогнозувалося, ну, щоб вийти на планові показники, чому ми в даний період ще не вийшли, там, наприклад, на 100%, втрутились в даному випадку погодні умови. В більшості районів області вологи у одному шарі ґрунту практично було нуль, нульові. Це визвало підвищені ризики щодо продовження посівної кампанії, а також щодо отримання всходів на вже засіяних площах. Департаментом разом з управліннями, районними управліннями агропромислового розвитку райдержадміністрації забезпечено постійний моніторинг за посівами. За останньою інформацією, зараз всходи отримані на половині засіяних площ. Но в зв'язку з тим, що от в зв'язку з останніми дощами є така, наблюдається, ну, досить позитивна тенденція, що кількість всходів буде збільшена, і я думаю, що ми, можливо, отримаємо сходи на всіх засіяних площах. Щодо ситуації, яка зараз склалася, куди нам іти, як, що робити з посівами, сіяти культури, які сіяти культури, чи сіяти, чи ні. Хотілося б почути думку науковців з даного приводу.
Ми, безумовно, почуємо думку науковця, але в мене кілька питань ще до вас. Скажіть, будь ласка, чи права я в тому, що краще не врожайність, а якість зерна, наприклад, яке ми збираємо? І якої якості зерно в цьому році, враховуючи всі погодні умови, які навесні і влітку були?
Ну, ви розумієте, ми кожен рік і плануємо, і проводимо відповідну роботу, щоб в землю кидали більш якісне насіння. Ви розумієте, якщо не кинути якісне насіння, який врожай ми можемо чекати? Якщо навіть ми всю будемо приміняти ту, яку потрібну агротехніку, вносити кількість добрив, як того рекомендується, якщо не якісне насіння, ми не зможемо отримати врожай, той, який ми плануємо. Тому насіння, яке кидалося в цьому році, воно було все якісне, протруєне відповідним чином. Тобто по питання до того, яким насінням засівалося, в нас не виникає.
От скажіть, будь ласка, ну ми можемо вимагати це від великих господарств, да, які мають гроші на розвиток і на якісне насіння, на якісну техніку. А ті господарства, які, ну, обробляють зовсім там, ну, до 100 гектарів землі, ви якимось чином їх також контролюєте, або вони що їм забажалося, те й висівають?
Ну, пропозиції щодо закупівлі якісного насіння, і як такої проблеми воно не існує. Дійсно, кожен дивиться по своєму гаманцю. Це дійсно так. Тому що ціни досить таки як то кажуть, кусаються. І, ну, робота проводиться і в тих господарствах, які до 100 гектарів, да, проводиться та ж, що слід і необхідно кидати саме якісне насіння. Ну, ви розумієте, ті невеликі господарства, які вони в основному, ну, вони не скільки займаються озимим клином, вони більш орієнтуються на яровий клин. Тому тут у нас озимий клин, як правило, у великих господарствах. І тому ви розумієте, що озимий клин дає все ж таки більшу врожайність, і тому тут потрібно більше уваги саме до озимого клину.
От, традиційно, да, ми здебільшого приділяємо увагу зерновій групі, але ж останнім часом, останніми роками в області почали розвивати овочівництво. Взагалі, якщо говорити про перспективи, ну, скажімо, Снігурівський район, вони мають зрошувальну систему розгалужену, а інші райони чи можуть сьогодні говорити, вирощувати овочі так само якісно, як, скажімо, ну, Жовтневий, Снігурівський район?
Ну, ви розумієте, якщо брати по зрошенню, тут, якщо в нас в області налічується 190 тисяч гектар зрошених земель, фактично поливається 25-30, тому тут зрошення зараз на те, що зрошення дасть якийсь великий ефект, в основному зрошення займається овочі, вирощують на овочі.
Ну, я про овочі і кажу.
Тому да, для сільхозкультур воно якби масово воно не скільки дієво. Зараз ведеться робота по тому, щоб знайти інвесторів і відновити зрошення. Це, да, це дійсно робота проводиться. Ну, овочі, да, в більшості Жовтневий район займається вирощуванням. В Снігурівському трошки менше, Баштанський район по овочам, Миколаївський район по овочам.
От знов-таки, повертаючись до зернової групи, як це називається? На ризик, да? Висівають, якщо не підходять погодні умови, висівають на ризик.
Ризик.
Чи завжди висівають на ризик, або інколи чекають таки весни, щоб засіяти?
Ну, ви знаєте, цей рік, да, це якраз рік, коли ризики дуже великі. Це, як я говорив раніше, що дуже було цей осінню мало вологи. І в даному випадку в цьому році посівна кампанія – це, як то кажуть, сплошний ризик. Це десь 50 на 50, тому що насіння кидали саме в суху землю.
Надії, що прийдуть дощі, ну, дещо вони, і ця надія, як то кажуть, у нас є, тому що дощі прийшли. І ви розумієте, ми зараз маємо цю ситуацію, от зараз ми, от, наприклад, ми знаємо, ми знаходимося зараз. Зараз у нас підготовлені площі всі для посіву. От ми запланували там, значить, 715 тисяч гектарів. У нас на 715 тисяч гектарів є підготовлені площі. Посіяли ми всього 565 тисяч гектарів. Тобто в нас є в резерві. Тому кожен господар зараз думає, чи кинути на ризик зараз насіння, не чекати, яка буде весна. Весна може бути тяжкою, ми не знаємо, які, по-перше, кліматичні будуть умови, по-друге, який економічний стан буде. Зараз є насіння, зараз є все для того, щоб кинути зерно. І от в даному випадку ризик. Я думаю, що науковці тут нам ще дещо розкажуть про ці ризики. Но в даному випадку, хоч і кожен вирішує сам, но ми бачимо зараз ситуацію. Багато господарств кажуть, да, ми будемо все ж таки, незважаючи на те, яка буде далі осінь, чи тепла, чи морозна, ми все ж таки будемо кидати зерно. Ще хоч і сроки пройшли оптимальні, але ми будемо все-таки ризикувати, кидати це зерно. Коли воно є в землі, воно вже посіяно. Що буде весною, ми не знаємо. Тому тут от ризики цієї осені, що вона трошки посушлива і що зерно ми кидаємо в суху землю.
Віктор Васильович, що ж каже наука з цього приводу? Чи завжди ризик виправдовується в такому випадку?
Ну, я почну з того, що ситуація в цьому році склалася неординарна, але вона і не трагічна, тому що такі ситуації повторювалися в нас, періодично воно повторюється. Раз у 5, 6 років, 7 років складаються такі екстремальні погодні умови в осінній період, коли підходять оптимальні сроки посіву озимих культур, у нас відсутня волога в ґрунті. Практично по всій області в цьому році вологи як в посівному шарі ґрунту, так і в метровому шарі ґрунту не було. І багато хто з аграріїв прийняли рішення сіяти в сухий ґрунт. І в багатьох випадках ті, хто пішов на ризик, воно виправдалось, так як в деяких районах після посіву випали дощі. В деяких районах ми обстежили 16 жовтня, об'їздили 4 райони: Братський, Доманівський, Веселинівський і друга група спеціалістів Єланецький і Новобузький райони. І як констатували, що в цих районах опадів не було, і практично всі посіви, які знаходяться там, були або в стадії проростання насіння в напівсухому ґрунті, або насіння знаходилось повністю в сухому ґрунті. Тобто ці райони були в такій зоні дуже великого ризику. В південних районах пройшли дощі і на теперішній час вже отримано практично на всіх площах сходи озимих. Та ситуація в названих районах, після того, як в останній тиждень пройшли, теж випали там дощі, ситуація, я думаю, що покращилася. Зараз насіння активно проростає, незважаючи на пониження в нічний час мінусових температур. Насіння проростає, так як насіння озимої пшениці і ячменю має здатність проростати вже при температурі 2 градуси позитивної температури. Метеорологи нам прогнозують найближчі дні потепління, і будемо сподіватися, що з цими посівами все буде добре, сходи будуть отримані. І для біології озимих культур така, що до того, щоб війти повністю в зиму, сформувати, пройти стадію шильця, початок фази кущіння, потрібно 50-55 днів для основних сортів. Ще є час, і я думаю, що ці посіви сформують нормальний стан. І з категорії незадовільних перейдуть в категорію задовільних, а на окремих площах, можливо, і в добрі. Що стосується, але все рівно вони знаходяться в деякій мірі в зоні ризику, залежить від метеорологічних умов. Що стосується того, що сіяти зараз, то озиму пшеницю вже однозначно зараз сіяти вже не можна, тому що не буде достатньо періоду для того, щоб сформувати вегетативну масу.
В потрібну фазу війшла, так?
Щодо ячменю, то тут є різні думки, і ви знаєте, з ризиком, як вже говорив Віктор Петрович, що з ризиком 50 на 50 повинен прийняти кожен для себе рішення. У кого є можливість матеріально забезпечити такі посіви, то такі на рішення самих господарників таке можливе. Але це теж така ситуація, в залежності від кліматичних умов. Можливі практикується посів озимого ячменю, так називаємо підзимний посів озимого ячменю, який виконується в грудні місяці. Це коли сіється озимий ячмінь перед самими морозами.
А як вгадати? І чи досвід є у Миколаївській області?
Зима все рівно повинна прийти зима.
Є такий досвід?
І коли сіється в грудні місяці, там вже загальний фон позитивних температур такий, що вже не буде так сильно. Дивіться, для того, щоб зійшов озимий ячмінь, потрібно 12-14 днів. Проходить цей процес в ґрунті. Потім ще проходить фаза, коли сам росток знаходиться покритий коліоптилем, плівкою, яка захищає перший листочок від низьких мінусових температур. В цю фазу озимий ячмінь має максимальну високу зимостійкість в фазі ростка, коли він ще не виліз, і тільки коли він вилазить в фазі шильця. Якщо тільки колеоптер розривається, вилазить наверх, виходить перший листочок, зимостійкість різко падає. Тобто, коли підзимній цей посів, і рослина знаходиться в фазі проростків або в фазі шильця, вона добре перезимовує. І весною активно включається в ріст, проходить фаза кущіння і формує повноцінний урожай.
А яку температуру взагалі витримують рослини, так, щоб навесні знов почати розвиток?
Ну, тут така є ситуація, що тут грає свою основну роль температура в зоні кущіння. А зона кущіння залежить від глибини посіву. Тому тут такі пізні посіви дуже важливо, щоб вони виконувалися на глибину не мілкіше, ніж на 4 см. Тоді вузол кущіння він формується в ґрунті і захищений самим ґрунтом від морозу і від морозних вітрів. І ще другий фактор, що такі підзімні посіви, в тому випадку, що вони менше кущаться, потрібно виконувати збільшеною нормою висіву.
От
До 5,5 і навіть до 6 мільйонів на гектар. І третій варіант, який можливий в наших умовах на півдні, це періодично у нас відбувається, є так називаємо лютневі вікна. Коли всередині лютого наступає період тиждень або більше позитивних температур, і який дає можливість вийти в поле, тоді теж можна сіяти озимий ячмінь.
Провести посів.
Але для цього ті ж самі потрібно використовувати сорти дворучки.
як це?
Тому що озимий ячмінь поділяється на два типи. Типово озимий, який тільки можна висівати осінню, сіяти весною його не можна, тому що він буде розвиватися по ярому типу і не виколоситься. А сорти дворучки – це ті сорти, які можна висівати і осінню, і зимою, і весною.
І осінь, і навесні.
Тут тільки є різниця в тому, що, звичайно, посів осінню, якщо в оптимальні сроки і все нормально перезимувало, то ці посіви зазвичай дають більш продуктивну, більшу урожайність. От.
Ну, скажіть, будь ласка, нещодавно, наприкінці минулого тижня, таке і обледеніння, і сніг випав, особливо на півночі нашої області. Чи не завадило це розвитку рослин? Якщо ви говорите, що незабаром знов потепління невеличке, чи не заважає це нормальному розвитку?
Ви знаєте, такі зниження, такі, ну скажімо, короткочасні зниження температур до мінусових практично не сказуються на самому росту і розвитку рослин. Сповільнюються темпи росту і розвитку, це однозначно, але не зупиняються.
Призупиняється активний ріст і розвиток при температурі, коли стабільно знижується менше, ніж мінус 5 градусів. Зараз таких знижень немає, тому практично ніякої шкоди посівам не наноситься.
Ну, тим не менш, ми зараз говоримо про осінь, але ж погода навесні також важлива для розвитку рослин, правильно? І дощі мають бути, тобто ризик вже подвійний <laughs> виходить у аграріїв.
Ну, в сільському господарстві завжди ризик. Даже можна виконати всі посіви в оптимальні сроки, а потім накладаються на ці оптимальні сроки і в зиму входять даже посіви дуже, дуже доброму задовільному стані, а зимою складаються екстремальні погодні умови і буває, що і посіви гинуть.
Ну, у нас,
На жаль, наша область знаходиться в зоні ризикового землеробства. І це те, що ви казали по зрошенню, зрошення могло би вирішити це питання. Чому зрошення? Щоб уйти якось від цього ризику. Розумієте? Тому тут. А ми знаходимося в зоні, ми дуже залежимо від кліматичних умов. Не, ви розумієте, якщо ми навіть якісне насіння видамо, буде вся агротехніка дотримана, якщо не буде вологи, ми не получимо того урожаю, який плануємо. Це ризики, да, це ризики, це
Але озимі культури завжди формують більш продуктивність, більш висока продуктивність у озимих зернових культур, чим, допустимо, скажімо, ярих.
ну, менше ризиків.
Там ризики більше зростають, якщо посіяти озимий ячмінь і ярий ячмінь.
Да, так.
ну, я так розумію, для того, щоб зменшити ризики, сьогодні використовують і сорти, які і як це жаростойкі, і посухи не...
Засуху, да, засуху устойчиві, да.
Ну, про сорти ми вже сказали, що зараз тільки вже, якщо йти на ризик посіву, то тільки сорти дворучки. Ну і основним сортом, який в нас в області, це сорт достойний, озимого ячменю, який найбільш поширений, який можна використовувати для таких посівів.
А що найбільше вирощують в Миколаївській області? Які зернові?
Озиму пшеницю?
Озима.
Да.
Да.
А от,
Озиму пшеницю.
Ну, якщо ми навіть подивимося по площам, то озима пшениця дійсно, ну, вона вважається як більш сама високоурожайна, і на неї закупівельні ціни трошки більше.
Озиму пшеницю.
Тут же ще залежить від закупівельних цін. Аграрії вкладають гроші, вони ж хочуть і отримати з цього зиск. Тому що на ячмінь нижче закупівельні ціни, тому тут теж люди, коли висаджують, вони теж щось планують.
Так складається ситуація, що озима пшениця – це одна із культур, яка найбільш придатна для вирощування в умовах Миколаївської області в богарних умовах, тобто без зрошення.
Да, саме для нашої зони.
Віктор Васильович, ну, ми от багато їздимо по області, знімаємо програму про наші південні лани.
І багато аграріїв, ну, хтось там інженер за фахом, хтось гуманітарій, хто ще. Мені цікаво, як часто до вас звертаються за консультаціями. Наскільки миколаївські аграрії готові співпрацювати з наукою, аби знизити ризики і підвищити врожайність?
Ну, в цьому плані є проблема. Є проблема, тому що багато прийшло людей, які не мають фахової підготовки в галузі сільського господарства, і тому є дуже багато питань з порушеннями технології самі вирощування, підбору сортів, забезпечення якості насіння. Є багато людей, які займаються сільським господарством, не розуміючи, що таке насіння, яка повинна бути підготовка насіння і яке значення має насіння в здобутку урожаю, яке значення має захист рослин, підготовка ґрунту. До речі, тут в умовах, коли подорожало сильно дизпаливо в цьому році, багато хто з господарників відмовилися від такого агротехнічного прийому, як прикотковування посіву.
А як це?
А прикотковування посіву, після посіву обов'язково треба прикатати землю, щоб насіння при недостатній забезпеченні вологою землю прижати до насіння, насіння до землі і підтягнути вологу з ґрунту і отримати дружні рівномірні сходи. В цьому році з метою економії багато хто знехтував цим дуже простим, але ефективним агроприйомом і не отримав сходи. От вам це такий приклад є.
Ну, технології це важливо. Да?
Дуже
Сьогодні
Це дуже важливо.
важливо.
технології, які сьогодні використовують, вони це добре забути старе або ж використовують якісь новітні технології, цікаві щось.
Ну, технології, ви правильно сказали, що технологія це, вона напрацьовується роками. Технологію нову ніхто не може придумати, що ось це була стара технологія, це нова. Технологія, яка напрацьована цілими поколіннями аграріїв, в технологію тільки можна вносити якісь нові елементи. Ну, основним зараз такими елементами новими, які вносяться, це нові засоби захисту рослин, що дуже важливо, і нова техніка для обробітку ґрунту, посівна техніка, і от таке інше. Нові сорти. А сама технологія, вона більш-менш стабільна.
Що ж, на жаль, наш час вже вичерпано. Я дякую вам за те, що завітали до нашої студії. І я сподіваюся, що ваші поради були корисними для нашого головного глядача, для аграріїв, які сьогодні дивилися нас. Дякую і на все добре вам.
До побачення.
Дякую. До побачення.